Значний ремонт. Мешканці столиці обговорюють роботи на вулиці Богдана Хмельницького. Там перекладають бруківку. Які терміни ремонту, звідки кошти і що думають кияни, тут же розбиралися наші журналісти.
Ця бруківка на вулиці Богдана Хмельницького не бачила масштабного ремонту з 1991 року. За понад 3 десятиліття на покритті утворились просадки, колійності та інші нерівності. Зараз усе виправляють дорожники.
Працюємо захватками на даній ділянці до вулиці Терещенківської, далі до вулиці Володимирської. Потім ми будемо брати ділянку від Володимирської до Хрещатика вниз і наступним етапом від Володимирської до Пирогова.
Плани у міста відремонтувати бруківку від Хрещатика до вулиці Володимирської, а далі до Пирогова. Повністю рух не перекриватимуть, лише частково.
Орієнтовно, думаю, до 1 вересня плануємо зайти за перехрестя вулиці Володимирської.
Площа ремонту 10 тисяч квадратних метрів. Це у півтора рази більше, ніж поле НСК Олімпійського. Відремонтувати ділянку від Хрещатика до Володимирської планують до кінця літа. Чому ж ремонт триватиме кілька місяців? Оновлення бруківки – процес нелегкий. По-перше, треба вичекати, аби новий бетон набрав міцність. А по-друге, такі роботи – це фактично хендмейд, ручна робота. Адже майстер власноруч викладає кожну бруківку, а вага такого каміння сягає 20 кілограм. Ремонт вулиці у середмісті жваво обговорюють кияни. Частина мешканців проти таких робіт під час війни. Інші, навпаки, чекають на завершення ремонту.
Я думаю, що зараз не треба робити ремонт. Під час війни є інші потреби для ЗСУ. Це моя думка.
Для дороги завжди, якщо є потреба, то це є потреба, треба робити і в незалежності від того, які часи і що відбувається, тому що приємно їздити по гарним дорогам, які і в Києві є такі, бажано б, щоб і тут така була також.
Вважаю, що та бруківка, яка зараз є, ну, типу, є нормальною і не вважаю доцільним військовий час витрачати кошти на те, щоб її змінювати.
Класно, що ремонтують, тому що Київ – серце України, незважаючи на війну, маємо підтримувати нашу столицю в гарному стані.
Та слава Богу, що ремонтують. Слава Богу, що є можливість. Ну, зрозуміло, що багато хто каже, що там треба зараз все для фронту, але так само треба ремонтувати дороги. От, і добре, що ремонтують.
У шляхово-експлуатаційному управлінні пояснюють, все виконують за рахунок бюджету власного комунального підприємства. Це міські видатки на дороги. І розпочали ремонт, бо стан покриття уже цього вимагав.
Ми виконуємо роботи власними силами і йде Використовуємо кошти лише на матеріали.
Основна частина гранітних каменів повернеться на проїжджу частину, замінять лише пошкоджені. На всій протяжності вулиці оновлять подушку під гранітом, так звану гарцівку. У деяких частинах заллють нову бетонну основу. Окрім вулиці Богдана Хмельницького, бруківку почали ремонтувати на Шовковичній. Там покриття рівняють на смузі на спуск. Богдан Бур'яненко, Олексій Баклайкін, телеканал Київ.